Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Друга безпекова чорноморська конференція у Болгарії. Як забезпечити безпеку в регіоні та якими є підсумки роботи експертів? Другу Чорноморську безпекову конференцію цьогоріч провели у Болгарії. Участь взяли делегації від сорока двох країн і восьми міжнародних організацій. Більше в сюжеті, а далі поговоримо з нашим гостем про те, як забезпечити безпеку в Чорноморському регіоні.
Удруге Україна проводить міжнародну чорноморську безпекову конференцію під патронатом Кримської платформи. Цьогоріч вона відбулась у місті Софія, Болгарія. У заході взяли участь делегації сорока двох держав і вісім міжнародних організацій. Уже вдруге конференція починається в дату, коли українська армія затопила російський крейсер «Москва» біля острову Зміїний чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року.
Второй буксир, как слышите, прием? Второй буксир, подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая. Подтверждаю, шесть девять ноль, внештатная Ч первая, как слышите? Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок.
Учасники конференції проаналізували вплив російської агресії на безпекову ситуацію в Чорноморсько-Азовському регіоні та за його межами. Ключовою темою обговорення стала реалізація української формули миру.
Агресивна війна Росії довела, що безпека нашого регіону є неподільною. Лише поразка Росії та повне відновлення суверенітету і територіальної цілісності України принесе в Чорноморський регіон стабільність, безпеку та перспективу потужного економічного розвитку. Україна може досягти такого результату за умови достатньої підтримки. Щоб наблизити цей момент, нам терміново потрібні додаткові системи «Патріот» та інші сучасні системи протиповітряної оборони, зброя і боєприпаси. Користуючись нагодою, ще раз закликаю від наших, всіх наших партнерів до неординарних і сміливих кроків. Ця війна не може і не повинна бути нормалізована. Українська протиповітряна оборона зараз захищає не лише українське небо від російського повітряного терору, вона також захищає сусідні Молдову, Румунію та Польщу від безпосередньої загрози вторгнення ракет та безпілотників у їхній повітряний простір, а також інші чорноморські та європейські країни від можливості перекидання російської агресії на їхню територію.
У другій пісні ліричної поеми «Іліада» Гомера був список кораблів, Під час повномасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року Україна теж має список кораблів російського флоту, які були знищені або уражені українськими силами оборони. За офіційними даними, це п'ятдесят три кораблі різних типів.
Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи та учасниця другої Чорноморської безпекової конференції, розповіла нам про її підсумки. Можемо її почути.
Незважаючи на російську агресію, повномасштабне вторгнення, ця конференція відбувається. Більш того, вона стає більш потужнішою, тому що сьогодні мова йде про чорноморську безпеку в контексті як мінімум європейської, а в принципі здебільшого, як ми бачимо зараз, трансформація в тому, що безпека Чорноморського регіону вже, скажімо так, розуміння настає того, що це і питання глобальної вже безпеки. І, власне, це одне з головних змін, які відбулися порівняно, наприклад, з минулим роком. Вона була побудована дійсно в два дні. Один день був експертний, і більше дев'яноста експертів взяли участь в наших панелях, які були присвячені різним аспектам і війни на морі, і військові підтримки, і нашим е, стратегічним задачам. Так само і панель була, яку я модерувала, присвячена російській пропаганді і дезінформації, і ми якраз розглядали це як одну зі видів зброї Російської Федерації. Власне, ми якраз розглядали досвід Молдови, Румунії і Грузії, які так само знають, що таке російська пропаганда і як вона в прямому сенсі вбиває. Був політично-військовий день, де також були різні теми підняті, і що мені, ну, скажімо так, сподобалось, да, і надає мені більш таких позитивних думок, що зараз ми якраз чуємо, що мова йде не про просто Україну, якій треба надати підтримку, а про те, що самі країни Європи і країни НАТО мають за себе зараз вже постояти. Тобто вони мають вкладатися як в українську оборону, так і в власну оборону. І багато сьогодні якраз експертів і представників урядів різних країн говорили про те, що тепер самі країни НАТО, в тому числі європейські країни, мають вкладати більше коштів в свої бюджети для оборони. І, відповідно, всі сказали про те, що мають бути відповідні кошти на Україну. Що для мене було важливо, що цього року я все ж таки почула про те, що ці бюджети на підтримку України мають плануватися на декілька років.
Республіка Болгарія створила робочу групу, яка буде займатися безпекою в Чорноморському регіоні. Про це повідомив міністр оборони країни також в рамках другого Чорноморського саміту безпеки. І також він наголосив, що Болгарія притримується статусу НАТО і стратегічного компасу. На конференції також говорили і про економічний аспект безпеки в Чорноморському регіоні, але основна увага все ж таки була присвячена саме військовій складовій. Про це нам також розповіла Ольга Скрипник.
Багато було уваги щодо наших перемог українських на морі, і вони дійсно безпрецедентні. Да, нам відомо, що Україна вже як мінімум тридцять відсотків знищила Чорноморського флоту, враховуючи умови, в яких це відбувається. Тому дійсно багато уваги було саме до військового аспекту стосовно нашого Чорного моря. І це важливо. Щодо безпосередньо країн, які е, пов'язані, да, з Чорним морем, то з таких більш конкретних е, кроків, які були обговорені і запропоновані, я сподіваюся, що вони будуть дійсно найближчим часом запроваджені, що, наприклад, в Румунії і Болгарії необхідно посилювати і покращувати портову інфраструктуру, що є важливим. Далі, що необхідно прийняти ті кроки, які пов'язані з повітряним патрулюванням, особливо якраз саме Чорноморського регіону. І багато експертів, особливо сьогодні, на політичному рівні, сказали про те, що необхідно посилювати присутність НАТО, власне, в цих країнах, які мають вихід до Чорного моря. Тобто сьогодні якраз мова йде як військово, так і економічно розглядається Чорне море, і це дає нам можливість, що все ж таки ці рішення, які нам <clears throat> так потрібні, які стосуються військової допомоги і подальших перемог України на Чорному морі, тому що ми розуміємо, да, з вами, що без знищення російського флота, як мінімум на Чорному морі, ми і далі будемо потерпати від цих постійних обстрілів. То сьогодні, в принципі, що для мене було важливим, що я почула не просто там заяви, занепокоєння, але конкретні кроки, які мають зробити наші партнери.
Більше про безпеку в Чорноморському регіоні ми говоримо далі з нашим гостем. З нами вже є на зв'язку капітан першого рангу запасу В М С Збройних сил України, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України у дві тисячі четвертому - дві тисячі двадцятих роках Андрій Риженко. Пане Андрію, вітаю і дякую, що долучилися.
Добрий вечір.
Пане Андрію, коли ми говоримо навіть більш загально про чорно-, про безпеку в Чорноморському регіоні, і давайте глядачам, можливо, так коротко нагадаємо, як взагалі змінювалася ситуація за роки з моменту повномасштабного вторгнення в Україну.
Ну, на момент вторгнення Російської Федерації в Україну на лютий двадцять другого року, на жаль, ситуація була для нас дуже така, скажімо, дуже тривожна. Чому? Тому що у нас не було, були дуже обмежені спроможності двох основних функцій флота дій на морі, які мають бути виконуватися, ну, в північно-західній частині Чорного моря і на Азовському морі. Ну, це називаються функції Sea Control, це контроль морської ділянки, контроль судноплавства і захист судноплавства, захист портів, берегової лінії і морської індустрії. І це мало стосуватися і Чорного і Азовського морів. А, і по-друге, це sea denial. Sea denial – це, це така функція морська, коли противник позбавляється можливості проводити якісь атаки, агресивні дії. Тобто це ми не дозволяємо це йому робити. Як правило, це проходить завдяки або ракетам, артилерії, мін, постановки морських мін, або засобів радіоелектронної боротьби. Оці всі спроможності були до нас дуже таки, скажімо, обмежені. На Азовському морі ми, ми тільки з вісімнадцятого року почали роз, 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 розгортати наші бойові частини, морську піхоту, дивізіон катерів артилерійських. В общем-то, цього було дійсно недостатньо. Супротивник, він постійно готувався. Після окупації Криму він в пріоритетному порядку нарощував Чорноморський флот, приходили нові кораблі, перебрасувалася авіація в Севастополь, зміцнювалася протиповітряна оборона, привозились нові системи П П О, С чотириста, опять же, пріоритетно. І що цікаво, що перед самою війною вони навіть перебросили шість кораблів десантних великих з Північного Балтійського флоту. Це дозволило їм мати е, е, відно-, пріоритет в силах відносно нас дванадцять к одному. І, в принципі, з початку війни вони е, почали виконувати і досі виконують три основних завдання. Перше – це нанесення ракетних ударів по території України, по різним об'єктам, військовим і цивільним. І, ну, особливо це було дуже інтенсивно з початку війни. Зараз ми знаємо, що, що стосується морських носіїв, вони це можуть робити, але роблять це набагато е, рідше і, ну, фактично зараз ми цього не бачимо. Але це не означає, що це функцію вони відклали. А, от, ну, а, а, є у них зараз дев'ять носіїв а, ракет «Калібр» а, на Чорному морі, один Севастополь, вісім Новоросійську, це і підводні човни, надводні сили. На жаль, за цей період небагато ми а, їх знищили, але один підводний човен, один корвет ми знищили. Друге завдання – це висадка десанта. Ми пам'ятаємо, що з початком агресії вони на, значить, намагались висадити десант в Одесі. Це у них не вийшло, тому що ми поставили там мінне загородження. От, але вони висадили десант, ну, фактично вони вивантажили його на Азові, який вони, ну, при Азові оце вони дуже швидко зайняли. І третє – це блокада моря, північно-західної частини Чорного моря. Вони встановили блокаду біля острова Зміїний, вони поставили тоді крейсер «Москва», поставили свої кораблі, обстрілювали наше узбережжя і фактично за кілька днів заблокували всі наші порти. І це було от десь на, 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 на кінець лютого, початок березня двадцять другого року. А, єдин, ну, дійсно, що нас врятувало, врятувало то, що ми поставили мінне загородження, вздовж узбережжя Чорного моря в межах наших територіальних вод. Це було цілком законно, ми про це сказали. От, і це дозволило нам врятувати наше Чорноморське узбережжя. А потім, завдяки, коли ми отримали ракети «Нептун» і «Гарпун», ми витіснили супротивника вже з північно-західної частини Чорного моря. Нам вдалося потім згодом звільнити остров Зміїний, і противник переважно знаходився в, в, біля Криму. Після того, як ми почали десь з вересня двадцять третього року застосовувати безпілотні системи морські і повітряні по Севастополю, по Криму, нам вдалося, в принципі, при-, примусити противника вивести свої найбільш здатні кораблі в Новоросійськ. І туди ж вони перевели, до речі, частину оперативного складу Чорноморського флоту, штабу Чорноморського флоту. На теперішній час, в принципі, противник він може виконувати всі ті функції, про які я казав, але дуже обмежено. Кораблі, які знаходяться як в Криму, так і в Новоросійську, вони знаходяться в такому режимі оперативного сковування. Тобто вони мінімізують, мінімізують зараз виходи в море, тому що побоюються атак морськими дронами. Я хочу нагадати, що на початку, оце якраз Севастополь показують атаки, а от, якраз от морськими дронами. А от, якщо на початку війни росіяни мали в морі до сорока п'яти кораблів, катерів і суден щоденно, то зараз дуже часто буває, що в морі взагалі нікого немає. Як, наприклад, ну от зараз. От. Поэтому ситуація такова, що, але, ну, такова, що, в принципі, нам вдалося якимось чином їх, скажімо, сковати. Нам вдалося послабити їх бойовий потенціал, опять же, завдяки інноваційному підходу, інноваційній тактиці застосування дронів, крилатих ракет. Але, ну, в принципі, від того, щоб відсікти нас від моря, вони не відмовились від цієї ідеї. І це було, наприклад, сказано а, за підсумками двадцять третього року, коли там вони обговорювали свої наступні плани. От. Ну, нам зараз, що нам потрібно? Нам потрібно, я вважаю, розвивати свої спроможності, надводний флот в першу чергу, для того, щоб звільнити вісімдесят відсотків а, а, узбережжя Чорного Азовського морів, які зараз знаходяться під контролем супротивника. Перше. По-друге, нам треба взяти знову під контроль північно-західну частину Чорного моря. Ми знаємо, що коридор існує між Одесою там і проливом протокою Босфор, але це вздовж узбережжя, там, в принципі, слава Богу, що він виходить на такі більш-менш, ну, нормальні обороти, але, ну, все одно для, для економіки це недостатньо. Це, можливо, одна п'ята частина від потреб. От. І порти, наприклад, Миколаїв, Очаків, вони, Херсон, вони залишаються заблокованими. От. Тому це треба розблокувати і в перспективі оці ці об'єкти тримати під контролем, тому що морська економіка, морські перевезення – це основа індустріальної могутності України в майбутньому.
Пане Андрію, якраз про розблокування цих об'єктів. Як тут можуть допомогти нам наші партнери, зокрема країни НАТО, які, на яких це також впливає, які є також частиною Чорноморського регіону?
Ну, дивіться, НАТО, відверто кажучи, хотілося б, щоб воно так більш активно працювало в Чорному морі. Тут його активно Чорне море, ну, скажімо, не пускала Туреччина, тому що, в принципі, Туреччина вважає, що Чорне море має бути справою чорноморських країн. Це їх таке бачення. Ми таке бачення більш-менш розділяли. В общем-то, тому що Туреччина дійсно наш також партнер серйозний. Хоча ми бачили і, скажімо, переваги співробітництва з НАТО. Але, ну, розумієте, то, що виникло в чотирнадцятому році, в двадцять другому, і, і та така от дуже серйозна різниця, яку ми бачимо між Балтійським морем і Чорним, вона показує, що НАТО дійсно воно має бути набагато більш активним в Чорному морі. От, і, ну, от якраз підтримка НАТО, це, ми дійсно її, ну, її не, не, не добираємо. А, от, ну, ми знаємо, що сформована така морська коаліція, її очолює Великобританія, до її складу входять ще там багато країн, зокрема Бельгія, Нідерланди, Великоб... я не пам'ятаю, Туреччина там є чи ні, хоча ми у Туреччини щось там будуємо. От, ну, і вони допомагають нам, Фінляндія, до речі, вони допомагають нам, зараз поставляють декілька десятків малорозмірних катерів, це званий москітний флот. Я, я так вважаю, що оці невеликі катери розмірами, ну, скажімо, двадцять-тридцять метрів, як екіпажні, так і безекіпажні, з дуже потужною зброєю, це єдиний варіант, який може нам забезпечити виконання оцих двох завдань, sea control і sea denial, про які я казав.
Тому що будь-який більший корабль в умовах такого невеликого операційного театру, як північно-західна частина Чорного моря, його можна виявити, побачити, супутникові системи це дозволяють. І, в принципі, так як ми знаходимо і знищуємо противника, він може робити так, то, то ж саме по нам, якщо ми будемо покупати, привозити великі кораблі, тим більше у нас немає стільки місця їх там ставити. А невеликі катери, вони маневрені, вони можуть дуже швидко міняти дислокації, їх можна замаскувати, їх можна сховати в річках і так далі. От, ну, ми знаємо, що готують, готують і наших військовослужбовців, наші партнери країни НАТО. Румунія дуже багато допомагає, як наша сусідня країна. От. І зараз, до речі, з Румунією у нас дуже позитивно розвивається діалог і військовий, і економічний. Я маю на увазі судноплавство по Дунаю, яке збільшено от за останні роки там в рази. Дуже серйозно піднялось, ну, обсяги перевезень іменно по річці Дунай, що дуже позитивно. А, от. І, е, ну, на перспек... і от протимінна ця ініціатива, в якій беруть участь Болгарія, Румунія, Туреччина, а, вона існує зараз як і регіональна ініціатива. А вона нам також допомагає, тому що наші судна ходять через їх а, а, територіальні води, і ми впевнені, що, ну, вони небезпечні. Після війни, я думаю, що вони зможуть нам допомагати, допомагати нашим морські акваторії розмінувати в межах і наших тервод, і в межах нашої виключно морської економічної зони.
Далі хотілося більше поговорити, і ви вже згадували і про кораблі, які були потоплені, і про інші цілі військові, які були вражені, зокрема на тимчасово, на території тимчасово окупованого Криму. І про це, зокрема, під час другої Чорноморської конференції казав головний інспектор Міністерства оборони України про ураження сил противника. Можемо його почути і якраз продовжити.
Третина флоту їх або лежить на дні, або пошкоджена, або знаходиться на ремонті, або закрита у відповідних базах. Зараз ми проводимо стратегічну операцію, яка пов'язана з виходом до морів, як Азовського, так і Чорного. Це оборонна операція стратегічного рівня на Приморському напрямку. І тому наш успіх на суші буде пов'язаний тим чи іншим способом з успіхом на морі. Як ви знаєте, кораблі Чорноморського флоту були уражені різними засобами – і морськими дронами, і противокорабельними ракетами, і ракетами повітряного базування. Цей комплексний підхід застосування різних засобів і різних способів дав змогу досягти такого успіху. Але ж Росія так само не стоїть на місці, і це стосується як сухопутного, так і морського і повітряного компоненту. За ці два роки їх збройні сили було переформатовано і трансформовано, і вони адаптуються до поточного середовища і бажають продовжувати нарощувати свої сили.
Ми так само не стоїмо на місці, тому також запроваджуємо нові технології, щоб якомога ефективніше використовувати ті засоби, що нам передали для більш ефективного супротиву.
Ну і вже після того, як відбулася ця конференція, вранці сімнадцятого квітня з'явилося відео з вибухами і детонацією на аеродромі біля міста Джанкой в тимчасово окупованому Криму. Він є важливим логістичним хабом противника і вже є офіційне підтвердження від Головного управління розвідки. Вони вже заявили про те, що внаслідок удару були знищено чотири пускові установки З Р К С чотириста, знищено або критично пошкоджено три радіолокаційні станції, пункт управління засобами П П О та апаратура спостереження за повітряним простором. Кількість уражених або знищених об'єктів авіації ворога та чисельність втрат серед особового складу ще уточнюється. Сам цей факт того, що було уражено, і ми говоримо навіть не тільки про кораблі, кількість яких і ви згадували, і пан Воронченко, а і от такі об'єкти, як це допомагає і наскільки це сильно впливає на можливість росіян, їх можливості, зокрема в Чорноморському регіоні?
Ну, дивіться, тут треба дивитися на Крим як непотопляємий авіаносець. І а, от зараз такий парадокс виник, що кораблів російських дійсно в північно-західній частині Чорного моря немає. Там немає і наших кораблів, і там немає судноплавства. Тобто судновласники просто бояться зараз проходити через ті шляхи, які вони ходили до війни, заходити туди, ну, в наші порти в, в Одесу, в Очаків, в Миколаїв. Тому що якщо вони пойдуть через ці порти, то по ним буде нанесений огонь з берегових ракетних систем, авіація російська, яка якраз базується в Криму. От якраз для того, щоб позбавити противника от, от цієї сили, наносяться такі удари. Аеропорт, аеродром Джанкой – це аеродром, який самий потужний в Криму по а, наявності бойових вертольотів. На його, а, от, ну, на, на його базі а, постійно знаходилося від двадцяти до сорока літательних апаратів. Причому половина із них були бойові вертольоти, такі як Мі вісім, Мі двадцять вісім, Ка п'ятдесят два. А, також там знаходились літаки Су двадцять п'ять. А, плюс сам по собі Джанкой, ну, дійсно, це такий хаб логістичний, там постійно війська перевозять через це місто. Тому там стояв этот комплекс С чотириста, який прикривав і цей хаб, і напрямок, а, значить, і напрямок оцей північно-західний Кримського півострову. Тобто, якщо ми наносимо удари ракетні з літаків, то якраз я так розумію, що цей комплекс С чотириста якраз стояв на шляху цих ракет, якщо вони там були поцілені по цілям в районі там Феодосії, Керчі, можливо, Севастополя. Зараз ми бачимо, що цей комплекс С чотириста, він дуже серйозно пошкоджений, і радіолокаційні станції, і пускові установки, тобто він не функціонує. По-друге, мені дуже цікаво буде, коли буде друга, друга так, частина цього звіту, і нам дадуть інформацію по знищеним вертольотам і літакам на цьому аеродромі. Тобто це такий дуже серйозний удар, він, він знижує можливість противника якраз здійснювати багато військових операцій, як на морі, ті, про які я казав стосовно блокади судноплавства, так і, до речі, оці вертольоти бойові, вони підтримують окупаційні війська, які діють на півдні нашої держави, тобто Херсонській, Запорізькій областях. І Су двадцять п'ять, до речі, також. От такими ударами ми, ми, ми позбавляємо противника такої можливості. Є, є інші аеродроми, ми про них також знаємо, це Ісакі, і Гвардійське, і Бельбек Севастополь, і Кіровське в районі Феодосії. Туди також наші сили оборони періодично наносять удари.
Будемо сподіватися, що в наступних ефірах будемо говорити вже про ураження інших аеродромів і інших кораблів морського флоту Російської Федерації. Дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С Збройних сил України і заступник начальника штабу В М С Збройних сил України у дві тисячі четвертому - дві тисячі двадцятих роках. Ну і на цьому ми ж завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски «Кримського питання» можна на діджитал-платформах «Суспільне Крим».